Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітав гість. Це казковий гном. Він хоче нам розповісти, що таке казка. Будь ласка, послухайте уважно його розповідь. Давайте привітаємось із гномом. Доброго ранку!
Доброго ранку, дітки! Діти, а ви знаєте, що таке казка? Казка – вигадка, але кожен знає, що казка – це дивина. В ній не все буває так, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності навчає. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить. Умітиме радіти і сміятись в добрий час. І добро творити, казка мудрими робить нас. Казка диво, там тварини і рослини, і предмет вміють говорити і співати, і добро творити. Радіти, сумувати та, звісно ж, перемагати зло. І до нас приходять ще в ранньому дитинстві та залишаються з нами надовго. Першу казочку ми чуємо із вуст мами або тата. Діти, а зараз я вам пропоную намалювати веселого казкового героя. А щоб дізнатися, хто цей герой, відгадайте, будь ласка, загадку. Вовка зовсім не боявся, та ведмедю не дістався. Але хитрая лисичка його з'їла. Про кого загадка, дітки? Правильно, про колобка.
Діти, давайте з вами розглянемо колобка. Якої він форми? Правильно, круглої. А якого кольору? Вірно, жовтого. А що є у нашого колобка? Правильно, очі, носик, ротик, щічки. Діти, для того, щоб намалювати колобка, нам будуть потрібні аркуш паперу, гуашеві фарби, водичка та пензлики. Набираємо трошки водички та будемо якого кольору фарбу? Жовтого. Чому жовтого? Тому що колобок якого у нас кольору? Правильно, жовтого кольору. І якої форми колобок? Круглої, тому що малюємо? Вірно, круг малюємо. Ось так. Малюємо круг. Ось такий круг. А потім його що робимо? Правильно, зафарбовуємо. Ось так зафарбовуємо.
Ось так, так. Що ще домальовуємо поряд з нашим колобком? Де біжить колобок? Правильно, по доріжці. Можемо домалювати доріжку, а можемо домалювати що? Таке зелененьке, м'якеньке. Правильно, травичку. Для цього беремо якого кольору фарбу? Зеленого. Обов'язково не забувайте вимивати пензлик. І малюємо травичку кінчиком пензлика. Ось так. Ось так. Малюємо травичку. Молодці, дітки. Що ще можна домалювати? Правильно, можна в травичці можуть бути квіточки за бажанням. Ще що? Сонечко, хмарки можемо домалювати. А що намалюємо, на чого не вистачає саме нашому колобочку? Чим він буде дивитися? Правильно, оченятами. Очі якого кольору? Чорного, тому малюємо два чорних ока. Ось так. І носик нашому колобку. Що ще потрібно? Вірно, ротика не вистачає нашому колобочку. Якого кольору ротик малюємо? Вірно, дітки, червоного. Беремо червону фарбу і малюємо ротик. Ось так. Ось такий колобочок вийшов в мене. А який вийде у вас колобок? Чекаю на ваші роботи. Дітки, кого ми сьогодні малювали? Правильно, колобочка. Так, а хто нам розповідав, що таке казка? Вірно, казковий гном. До побачення, діти, чекаю на ваші роботи.